Була я вже в теплиці, навела там порядок, вже не хотіла вам показувати, щоб не надоїдати. І прийшла, мені треба досіяти 10 насінин ще бамії, бо я 10 посіяла і пішла, поки, думаю, жари нема. Поки я прийшла, 30 градусів. А тут, дивіться, вчора я сушила базилік і посушила собі яблучок. Ох, скоріше б вже урожай був яблук. Отако, таким чином я насушую дуже багато, вони хрумають. Відвожу, як їду в Іспанію. От. Брату передавала вторік, то я нічого не робила, ні пастили, якийсь такий був настрій, нічого не робила, нічого. В цьому році, якщо Бог дасть здоров'я і все у нас буде добре, буду робити багато. Оце насушую і для діток, і для дорослих, і для всіх. Це красота і смакота. Всім гарного дня, мирного неба.